Що воно кусається?
Конечно.
Ти поцьом-, поцьомати хоче тебе.
Іди до Влада.
Хороша. Хороша. А чому в неї на мордочці?
Ближче йди.
Чому в неї на мордочці шерсть цей?
Десь вилінилася.
Так може треба якісь ліки їй? Привіт.
Видиш, нічого страшного.
А їй можна дати яблучко?
Вона сама схоче, то й собі візьме.
Красота. А він? Оскільки вже осінь, час шукати грибочки білі. Ми пішли вечірком у ліс з надією щось знайти. Заходимо у корчі, поглибше. По дорозі нам зустрілись дуже милі поганочки. Самі стежки дуже вузенькі і оточені низькоростущими ялинками. І в цей момент я зраділа, що вдягла кофту. Знайшла фіолетовий грибочок, отруйний. Починає смеркати, і ліс стає все більш магічним. У вечірнього лісу своя особлива атмосфера. Не знайшли ми жодного білого грибочка, я знову пробираюсь через корчі, ледь не розгатила собі носа, тут дуже важко не впасти. Хоч залишилася без грибів, зате прогулялася.
Кажуть, що грибочків маловато в цьому році. Можливо, тому що було мало дощів, замало вологи. Але ще будемо шукати. Це не останній раз, коли ми йдемо у ліс осінню. Передавали дощ, але в вихідний день я все одно вибралась. А навколо типові сільські осінні пейзажі. Доріжка, звичайно, супер. Підстрибуєш з кожним камінчиком. Заїхали на якусь гарну полянку. Я вже не дочекаюсь, коли все навколо стане жовтим. Уже пішов дощ, зараз нарву ягідок трошки і будемо їхати до якоїсь альтанки. Тут не вийде посидіти, бо ми тут дуже сильно змокнемо. Я так думаю. Всюди такі вже осінні кольори. Красота. А ось це те, що я хотіла назбирати. Корисна річ. Шипшина – це дуже сильний антиоксидант, і в ній багато вітаміну А і вітаміну С. Їдемо далі. Не знаю, що це за ягоди, якщо ви знаєте, напишіть в коментарях. А це, власне, те, заради чого я сюди їхала, на невеличкий пікнік. Тут хтось з котиків намалював такий же кошатник, як я. Дощ нас гнав і не догнав. Настав час осіннього декору. Ось які у мене красені помаранчеві. Це декоративні, а цей гарбузик мій улюблений. Перший важливий елемент декору осіннього – це, звісно, гарбузики. Абсолютно різноманітні за формою і палітрою кольорів, символи достатку і урожаю.
Персик охороняє урожайчик. А я наважилась на одну штуку, яку вже хотіла зробити два роки. Зараз побачите, замішую дрожжове тісто, саме звичайне, ставлю його трошки підійти, можливо, десь на годинку. Потім роблю з нього кульки одної однорідної форми. Потім кожну кульку перев'язую так, щоб вона отримала форму маленької тиквочки. Залишаю їх теж трошки підійти і потім ставлю на запікання. Кіт уже оцінює якість моєї роботи. Ще один охранник. Ось така краса у мене вийшла. Для того, щоб зробити хвостики для гарбузиків, я використовувала продовгуватий ізюм. Але можна також використовувати палички кориці. Тепер мій дім наповнений тиквочками і осінніми кольорами. А це кабачочки мої. Назбирала листя і дістала листя, яке я сушила ще рік назад. Для декорації воно ідеально підходить. Ці мініатюрні шишечки зібрані під час наших походів у гори. По дорозі на Несамовите, під Говерлу. Рижий контролює процес. І, звичайно, невід'ємна частина осіннього затишку – це свічки. І ми спеціально зробили ось таку дерев'яну підставку. І вийшла ось така краса. По суті, крім воску і лаку, яким ми покривали підставку, тут всі натуральні матеріали тільки. Набагато приємніше, коли ти все створюєш своїми руками. У цього тоді особлива енергетика. Сподіваюся, ви вже теж запаслися тиквочками, осіннім декором і насолоджуєтесь цією атмосферою. Ще один важливий пункт – це теплий плед і теплий кіт. Хто ж буде нас гріти холодними осінніми вечорами? І чим більше котів, тим краще. Тому ще один кіт. А як ми робили підставку для свічок, це окрема історія. Вирізали отакі штуки з дерева. Їх, само собою, треба ще шліфувати. І це перше, що ми зробимо. Модні боти, окуляри для захисту очей. І я готова. Спочатку спробували шліфувати болгаркою, але шліфовочна машина працює набагато краще. Далі обпалюємо і всю цю красу покриваємо лаком.
Така крутезна дощечка підійде для будь-чого в інтер'єрі.
Що, киці?
І це була би не я без історії про котів. Оце хроме чудо. Не знала я, що з ним, думала або ушиб, або перелом. Як виявилося, це були наслідки нариву, тому він і храмав. Тому прийшлось колоти йому антибіотики. З рижим він дружить, тому що це не мій чорний. Мій чорний рижого постійно б'є. Ось цей красень, це після першого уколу антибіотика. Він вже трохи краще себе почуває, розслабився, ластиться. Дуже ніжний котик, але і самий крикливий з усіх. Я йому вколю ще другу дозу антибіотика і можна буде його пускати на гульбище. Це вже третій котик за три місяці, якого мені приходиться лікувати уколами. Повисила level.
Тільки два зуба видно. Вампір. Ну і очі трошки.
Рижий, звичайно, трохи ревнує. Зробила собі капучино, поділилася з братком своїм. Ну і все, це день останнього уколу. Зараз будемо прощатися. Красень вже не храмає, може бігти. Пам'ятаю, як він прийшов на поріг, хромий, нещасний, голодний, а тепер як нова копієчка. Ну все, чорний, пока-пока і до зустрічі. Цей день можна описати цитатою Більбо. Це небезпечна справа, Фродо, виходити на поріг, тому що якщо ти не втримаєш ноги, невідомо, куди вони тебе занесуть. І в той день я пішла в магазин і не втримала свої ноги. Спочатку я йшла попри річку, а потім залізла в якісь дєбрі і пожаліла, що вдягла шорти. Знайшла незвичайний гриб.
Який він здоровий. Я живу у горах доволі давно, але і то не встигла обходити всі місця, постійно знаходжу щось нове. Хмари сьогодні ніби намальовані. А по дорозі ми зустріли чудового котика.
Ігра. Ось. Ой! А, який тігра!
Це чи кіт, що кіт?
Диви, боже, який він лагідний.
Кіт чи кіт?
А що, що це таке? О, привіт. Тю, боже, ти що? Ти що, я тебе щас додому заберу, перестань. Кс-кс. <laughs> Глянь, він як псіна йде. <laughs>
А це знов моя банда. Такі грибочки стрьомні, інопланетні ніби, коло будинку виросли. А от що я особливо обожнюю осінню, це ці туманні ранки. У Томаса, певно, здибанка з конячкою.
Томасик, ти подружився?
Що ж, вересень дуже швидко пролетів. Але я навіть встигла сходити в похід і скоро випущу відео про це. А це той красень, що хромав, що я його лікувала.
Що таке?
І ви знаєте, це найкращий подарунок на день народження, що він вже здоровий і льотає.
Морда ти наглая.
Ще вам привіт від мого чорного. День народження буде тільки завтра, а я вже відкрила перший тортик. А другий шоколадний буде на завтра. До речі, київський торт з сиром дорблю – це щось нереально смачне. Ну і покажу вам пару кадрів з мого святкування. В свій день народження я прокинулась від запаху квітів. Персик ще не прокинувся, не зрозумів, що відбувається. А погода туманна, містична, все як я люблю. Не дивлячись на те, що сонця не було, настрій в мене був прекрасний.
Привіт.
Тут і кобилка гуляє, пасеться. Ранок я свій почала дуже естетично, з київським тортом і кавою. Відкриваю перший подаруночок від батьків. Це в нас сережки. Звісно, срібні, тому що я обожнюю тільки срібло, ніякого золота. Дуже гарні, мені подобаються. Я в них трохи схожа, до речі, на Хаула, з ходячого замка Хаула. А ось і чорно-білий прийшов мене привітати. Ми потроху почали надувати кульки, дивлячись «Принца Персії». Я вже щаслива, прикрасила все трохи. У мене тут головний декоратор, пан декоратор на передишці. Зараз ще поїду на пошту забирати подаруночки. Погодка, звісно, така. Сумірки відпочивають. Замовила піцу і бігаю, забираю всюди посилки, в Києві роблять. Сьогодні модно, вся в червоному. Навіть рюкзак червоний. Але не обійшлося без пригод. У нас пустило колесо настільки, що безпечніше було їхати окремо, щоб не перезавантажувати мотоцикл. І я поїхала на таксі. Продовжую показувати вам подаруночки мої. Подивіться, яка красота. Це дуже-дуже круте печиво. І, до речі, дизайн цієї упаковки, ось цієї крутезної упаковки робила моя близька подруга Віка. Я прикріплю тут інстаграм, якщо вам треба крутий дизайн, звертайтесь до неї. Вона робить шикарні логотипи. Ось цей дизайн повністю нею зроблений. Шикарно. А печенюшки дуже натуральні, з натуральних інгредієнтів. М-м-м. Святкувала я дома, дуже по-домашньому, спокійно. Персичок, ти ж йдеш покушать. Під пиво і піцу я влаштувала перегляд старих фотографій, де я маленька. Це фотографії, до речі, з Крима. Мені тут одинадцять років, це Масандрівський палац. Ось така я була малесенька. А це Воронцовський палац. І по своїй архітектурі він дуже нагадує якийсь східний палац. От я тут щікастенька така. Пейзажі там, звісно, неймовірні були.
Тяжке страшне.
Як ви вже зрозуміли, я собі влаштувала дегустацію того самого здоровезного печива. Печиво виявилося настільки смачним, що я просто не могла зупинитися. Кожне було різного смаку. Я для себе вибрала одне улюблене з цих печенюшек, це все-таки вівсяне, бо воно не настільки солодке, як усі інші. Я взяла себе в лапки, бо попереду ще треба було з'їсти торта. Обожнюю цю традицію задувати свічки. Одразу така атмосфера свята. А ось ще один подаруночок. Я навіть не уявляю, що всередині. <gasps> Та ви що? Це еліксири. Це відьмачі еліксири. Подивіться. Чорна кров. Це еліксир проти вампірів. Коли ти випиваєш його, і вампір скуштує твоєї крові, то це спричиняє на нього отруйний ефект і послаблює його силу. Що тут у нас ще? Біла чайка. Зілля Рафара Білого. Оце да. Ціла коробка відьмачих еліксирів. Ну, тепер мені не страшно зимувати. А це ластівка. Класичне зілля для підняття здоров'я. Але його дія дуже коротка. Треба багато такої ластівки. Красота.